Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Урбанська, і сьогодні в темі дня на УНІАН ми поговоримо про те, як Сполучені Штати намагаються перекласти питання завершення війни в Україні на Європу через зменшення використання російської нафти європейськими країнами і наскільки це взагалі реалістична ситуація. І з нами на зв'язку сьогодні засновниця та виконавча директорка групи «Razom We Stand» Світлана Романко. Доброго дня, пані Світлано.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Ми сьогодні можемо обговорювати те, що президент спочатку Сполучених Штатів, потім міністр фінансів Сполучених Штатів сказали, що Сполучені Штати не будуть вводити якихось додаткових санкцій щодо Росії, допоки Європейський Союз не почне зменшувати використання російської нафти, чим фактично фінансує військову машину російську. Як ви вважаєте, чому прозвучали такі заяви і наскільки взагалі Європа дійсно продовжує бути залежна від викопного палива з Росії?
Ну, такі заяви звучать для того, ну, є кілька причин, чому вони звучать. Перше, що, як ми бачимо, Сполучені Штати, вони досить нерішуче діють у випадку накладення санкцій, додаткових санкцій на нафту та газ з Росії. І ми бачимо, що у Сенаті Сполучених Штатів вже лежить готовий законопроект, який підтриманий 81 конгресменом, і про дійсно дієві реальні санкції на Росію, зокрема на сектор продажу сирої нафти. Але ці санкції все не впроваджуються, і вже навіть спікери обох палат парламенту, Конгресу, вірніше, Сполучених Штатів, вони говорять про те, що санкції потрібно впроваджувати проти Росії, тому що Росія ніякого миру не хоче. Як ми це також і самі бачимо, але Трамп це вимагає якраз резолюції Трампа, яку він поки що не готовий приймати. Те, що ми бачимо закиди у бік Євросоюзу, ну, вони справедливі в тому сенсі, що Словаччина і Угорщина справді вони з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну вони не зробили абсолютно нічого для того, щоб перестати купувати російську нафту. Вся Європа переходить на відновлювані джерела, інвестує туди, скорочує обсяги споживання нафти і газу, а Словаччина та Угорщина, вони все ще відверто користуються цією нафтою і планують це робити у найближчому майбутньому. І, звичайно, Європі доволі вигідний такий крок Трампа, але його не так легко досягти, тому що Словаччина та Угорщина, вони взагалі, ми розуміємо, що вони були проти усіх санкційних пакетів, які хоч якось обмежують російську торгівлю нафтою та газом. І зараз вони також проти, вони постійно намагаються ветувати, вони щось виторговують для себе з Євросоюзу, але тут, як бачимо, все ж таки без згадування прямих назв країн, без згадування їхніх лідерів політичних, Трамп дає зрозуміти, що Євросоюз має говорити Словаччиною та Угорщиною, що саме по собі непросто. І, як ми бачимо, це вже має політичні наслідки, оскільки в середу, тобто завтра, мав бути оприлюднений 19-й санкційний пакет ЄС, у якому очікувалися певні заходи щодо скорочення російської нафти, але не такі радикальні, як зараз говорять, про які зараз говорять Сполучені Штати. І цей пакет наразі відкладено на невизначений час, і від коментарів Єврокомісія поки що відмовляється. Тобто ми розуміємо,
Чи може це, вибачте, чи може це ще бути пов'язано з тим, що напередодні прозвучала заява міністра фінансів США Бесета, що не тільки санкції Євросоюзу мають бути, а ще вони мають вводити вторинні якісь тарифи щодо закупок у Китаї чи в Індії. Тобто взагалі не тільки Штати намагаються обмежити Євросоюз налагодженням стосунків між країнами Єврозони, так, а і зробити ще такий реверанс, да, щоб Європа фактично посварилася, так, з Китаєм і Індією. Чи пов'язано з цим це відкладення?
так, звісно, це прямо пов'язано із тим, щоб розірвати продуктивну співпрацю Євросоюзу та Китаю і частково Індії, але Євросоюз дуже залежний від Китаю, економіка залежна. Євросоюз прекрасно торгує з Китаєм, і економіка ЄС, не зовсім витримає такого удару, якщо розірвати економічні зв'язки з Китаєм чи впровадити одностороннє мито, на яке Китай однозначно відповість. Тому ми бачимо, що тут іде така боротьба за сфери економічного впливу, але проте і за сфери політичного впливу, оскільки міністр закордонних справ Китаю буде зустрічатися з коаліцією охочих і з Євросоюзом, як з рівноправними суб'єктами переговорів, і буде вести з ними розмову про те, як припинити, як конструктивно вплинути на Росію. Тобто тут уже відбулося певне зрушення ще до санкцій, Китай уже готовий говорити про те, як вплинути на Росію, а засоби такого впливу Китай має, бодай припинити допомагати з інфраструктурними частинами, з запчастинами для дронів і для іншими технологіями. І Росія уже, не говорячи вже про величезні кредити, фінансову підтримку, Росія цього, звісно, не витримає, але будемо бачити, чим закінчаться такі розмови. Для нас же частково є небезпека в тому, що не звучить питання ембарго на російський газ усередині Європи, яке мало б звучати. В принципі, коли президент Трамп говорив про заборону, він сказав про нафту, але про газ і про СПГ, скраплений природний газ, він також згадував.
Тому Європа над цим також задумується в даному санкційному пакеті, оскільки саме газ, він, на жаль, приносить дуже багато прибутків зараз і скраплений газ Європі. Якщо ми порівняємо, то прогнозовані доходи Росії від нафти і газу на 2025 рік пораховані у розмірі 200 мільярдів приблизно доларів США, а щоденні доходи вони зараз становлять близько 585 мільйонів доларів на один день. Це багато, але на початку повномасштабного вторгнення було більше 1 мільярда в день. Тобто ми розуміємо, скільки санкцій вже змогли обмежити, і треба продовжувати ці санкції. А доходи саме від СПГ становлять 40 мільйонів на день, і це також величезна сума, яка виливається у майже 10 мільярдів щорічно.
Коли ми, повертаючись так до нафтових доходів, наприклад, не беремо в розрахунок гру великих геополітичних гравців, а наші удари по портах, по НПЗ. Днями буквально ми вразили два великих порти, де саме загружаються, завантажуються російські танкери нафтові, які потім везуть цю нафту і на ній заробляє Росія. Наскільки вдалі такі санкції від України стосовно Росії, і на що нам варто ще звернути увагу і продовжувати? Тобто, тому що коли мова йде, наприклад, про застосування якихось далекобійних ракет, на нас можуть впливати наші партнери і союзники. Коли ми використовуємо власні БПЛА, ми можемо це робити самостійно, скажімо так, тобто самостійно впливати на оцю ситуацію. Наскільки ми вдало впливаємо?
Це, беззаперечно, дуже вдала стратегія, військова стратегія, яка відповідає вимогам військового часу, абсолютно не має цивільних цілей і, безумовно, вона виправдана і економічно, оскільки оці прорахунки про те, що дрони є дешевше, значно дешевшими, так, ніж і інші види зброї, засоби ураження, безумовно, вони приносять значний економічний ефект для Росії. Ми вже бачимо його. Вони вражають якраз вузькі місця у російських доставках і логістичних вузлах. Все вірно дуже ви зазначили. Крім того, це технологічні вузли, такі як установки фракціонування, відвантаження в терміналах, які викликають миттєві, по-перше, миттєві простої потужностей, що одразу скорочує переробку і експорт на тижні і довгі місяці, тому що ремонт дуже довгий, затратний і може не бути запчастин, тому що вони взагалі-то так само на них існує заборона. Західні компанії не мають постачати Росії запчастини для нафтогазової промисловості. Локальні дефіцити паливно-мастильних матеріалів у Росії. Ми вже бачимо, що 1 літр бензину коштує у Росії, як у Сполучених Штатах, коли доходи населення нижчі у там майже десяток разів, і це дуже сильно б'є по кишені пересічних громадян, які, можливо, задумаються.
І, в принципі, оцих 20 плюс відсотків нафтопереробної потужності Росії, які пошкоджені, це дуже істотна велика цифра, і вона конвертується у мільйони і сотні мільйонів втраченої вигоди для Росії. Крім того, чому важливі удари по Усть-Лузі і Приморську? Справді, Усть-Луга – це ключовий вузол Балтики для нафтопродуктів і конденсату, яким оперує компанія «Новатек», який є найбільший російський приватний постачальник газу і скрапленого газу. І, в принципі, ну, тут ремонт затягнеться у них на місяці, і це чудово. Приморськ – це найбільший балтійський нафтотермінал для сирої нафти, і, в принципі, і 12 вересня було вперше призупинено відвантаження усіх вантажів через атаку наших українських БПЛА. І ринок зразу відреагував приростом цін, російський внутрішній ринок, і ми бачимо, що це дуже-дуже позитивні явища. І, зрештою, тоді Росія, по-перше, менше експортує нафти, нафтопродуктів і втрачає кошти. По-друге, продає з дисконтом або несе вищі транспортні витрати, тому що тіньовий флот обходиться Росії дуже дорого, оскільки вже багато суден санкціоновані, страховики мають надавати прозорі договори, і деякі порти не приймають також російську нафту. Ну і, безумовно, Росія отримує менші нафтогазові доходи до бюджету, що вже зараз видно. У них величезний бюджетний дефіцит у розмірі 2 трильйонів, вірніше, рублів планується. Це величезний дефіцит, бюджет не виконано, і соціальна сфера вже теж починає тріщати. Що ще потрібно зробити? Ну, вражати системні вузли енергоекспорту.
От де вони насправді?
Так.
Тобто на що звернути увагу варто на території Росії, де наші ще є законні військові цілі в цій сфері?
Ну, їх, <laughs> напевне, краще визначить СБУ, звісно. Я можу сказати в загальному, що це місця, де формуються якраз термінальні вузли відвантаження, де є критична переробка або фракціонування нафти та газу і нафтопродуктів, ключові трубопровідні насосні станції, порти танкерів. І втрата такого одного вузла, вона, ну, просто обвалює величезні обсяги доставки сирої нафти до ринку. І також ще дуже важливо фінансово-логістичні обходи, тому що багато втрат Росії зараз походять від посилення контролю над тіньовим флотом, як я вже сказала, страхуванням, виявленням цих незаконних суден, портовим контролем. І це вже більш про політичні заходи, і тут ЄС може діяти швидше і легше юридично, впроваджуючи право застосування і контроль, моніторинг за дотриманням цих санкцій. Ну і ще нагадую, що взагалі-то з майже тисячі суден нафтового тіньового флоту санкціоновано лише порядку десь трошки більше 500, ще є дуже багато роботи, і танкери, які перевозять скраплений природний газ, тільки 26 з 81 танкера санкціоновано, тобто тут потрібно, безумовно, йти шляхом прямого санкціонування.
Чи можна ще очікувати на такі ризики, на політичні ризики, що чим більш успішними будуть санкції наших спецслужб щодо російської інфраструктури, так, а тим більш гучними можуть бути заяви тих самих Словаччини, Угорщини, які можуть апелювати не тільки до Євросоюзу, а й до Штатів. Орбан дуже полюбляє, так само як і Трамп, називати один одного друзями. І чи варто нам очікувати і готуватися до політичного тиску в цій сфері, і як нам його витримати?
Ну, Сполучені Штати – це сила, з якою рахуються, як би там не було, включаючи і величезні країни, об'єднання і союзи, як, наприклад, ЄС, як країни Великої Сімки, Великої Двадцятки. І Словаччина та Угорщина у разі того, як коли будуть прямі якісь переговори зі Сполученими Штатами, вони, безумовно, не зможуть сказати ні. Вони у ситуації, коли, ну, розумієте, де говорить нафта, дружба не дуже працює, і особливо, ну, держави є непорівнянні ні за впливом, ні за ресурсами. Тому, якщо Сполучені Штати візьмуть на себе якусь рушійну роль, а чого вони робити не хочуть, ми бачимо. Інакше б вони, ну, звертались напряму до урядів цих країн, говорили з ними. Вони хочуть все зробити руками ЄС і таким чином ослабити ЄС, розв'язати в такий великий оцей відкритий цей ящик Пандори суперечностей всередині ЄС для того, щоби це впливало на якість політичних процесів і уповільнювало рух ЄС до, в тому числі, незалежності від російських енергоносіїв. І, на жаль, це також і змагання економік, оскільки економіка ЄС справді має менший фактор зростання за останні 2 роки, ніж економіка Сполучених Штатів, і тому з цим також потрібно рахуватися, але заборона на російську нафту, ну, тут потрібно знижувати цінову стелю на російську нафту. Зараз Євросоюз запровадив 47,6, але країни Великої Сімки наразі не підтримали. І ви правильно теж зазначили, що Китай та Індія – це найбільші експортери російської нафти сирої. Вони мають захотіти впровадити такі заходи, або їх мають змусити, а змусити їх по факту можуть тільки Сполучені Штати, так економічно вартісно і дійсно дієво. Тому ми бачимо, що зараз ведеться така, ну, це перше, треба знижувати до 20-25 доларів за барель, це фактично собівартість російської нафти, коли буде зовсім невигідно нею торгувати, і автоматично, ну, вже заборона війде в дію без жорстких політичних
Ну, але поки що ми на це очікувати не можемо, зважаючи на...
Ні.
Поки що ведуться тільки розмови, ну, на рівні керівників держав також, тому що і президент Зеленський неодноразово висловлював думку нашу, і наше МЗС про те, що має бути 25-30 доларів за барель сирої нафти, і price cap потрібно знижувати, але, як ми бачимо, ситуація ще не рухається в цьому напрямку. Ну і останнє, обов'язково заборонити російський газ у Європу, тому що це ринок, який дуже важливий для Росії, і це доходи, які дуже серйозно посилюють російську військову економіку.
Я вам дуже дякую за те, що ви приділили увагу цій темі і побули в темі дня. З вами була Тетяна Урбанська. Дивіться нас на YouTube-каналі УНІАН. Майте гарний день.